Лижній мікс, крем плюс екстра, вага п'ятнадцять кілограм, ціна сім євро за один кілограм.
А то тим часом вона ціна п'ять п'ятсот.
Перші у нас ось такі, дивіться, які класні лижні штани. Просто неймовірні.
Стефі, що ви хочете взяти?
З бірочкою.
Хочете резинові чобітки?
Розмір, зараз дивлюся вам розмір. Розмір есочка, це у нас чоловічі. Вони йдуть дуже довгі, всередині, дивіться, є ще одні ось такі штани.
Е, ні, під бокс продаємо по десять пар.
Тобто вони йдуть подвійні.
Знаєте чому? Тому що їх є тільки сорок пар.
Далі знову ще одні штани в розмірі сорок чотири сорок шість.
Тому розміру по десять. Е, хто хоче забрати цю коробочку, не три тисячі двісті, а зараз ціна дві тисячі гривень можете забрати.
Ось такі дуже класні штани.
Хто зараз перший напише, той забере.
Нагадую, ціна сім євро за один кілограм.
Дивіться, дитячі, жіночі, чоловічі, всі підряд.
Ось така, дивіться, яка класна курточка.
Бренди теж присутні. Дві тисячі гривень, це нова ціна.
Чоловіча.
Юрій, доброго дня, від гарячих профіль, мені одну коробочку новеньку.
Мега теплесенька в розмірі два ікс ель.
Е, не знаю, подивимось. Е, Бунчак, хочете забрати ви? Ціна дві тисячі гривень за цю коробочку.
Далі.
Ціна в нас три тисячі двісті.
Ось такі штани в розмірі ел ем.
Е, Олеся є без рукавчик. Бунчак, е, робіть скрін і напишіть плюсик в чат.
Ось так вони виглядають. Також, я думаю, чоловічі.
Скрін обов'язково скинути менеджеру на Viber. Тома Бунчак.
Далі знову ще одні штани.
За дві тисячі. Беру.
Дивіться, які класні.
Тома Бунчак. Робіть скрін, поставте плюсик.
Знизу є замочок.
Бунчак. Так.
Так.
Я так розумію, треба ще два плюсика, так?
Розмір, дивлюся розмір. Так, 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 так.
Є. Ви молодець.
тридцять вісім сорок.
Далі вам потрібно написати на Viber, скинути цей скрін і зробити там предоплату чи повну оплату, як домовитися із менеджером.
Розмір написано Елічка. Дуже класні широкі штани. Так, що тут у нас далі?
Скільки приблизно пар? Ну давайте рахуємо дві на кілограм, то в коробці буде сорок одиниць.
Ось такі штани, які можна застібнути. Тобто такий комбінезончик іде в розмірі сорок вісім.
Хоча, я думаю, їх там буде більше. Залежить, скажімо, буде співвідношення дитячих. Десь більше, десь менше.
Так, розмір у нас іде сорок вісім. Ось такі.
Цікаво, сорок четвертий, сорок п'ятий, ну не знаю.
Знизу вони йдуть на манжетику.
Я думаю, попадеться, але не точно.
Далі ось така чоловіча лижня курточка. Розмір п'ятдесят два.
Що, я даю ще одну коробочку.
Так, далі ще одні штани, тобто ось такий комбінезончик.
Не три тисячі двісті, а зараз ціна акційна дві тисячі гривень. Всього-навсього дві тисячі гривень за вашу е, коробочку резинових чобіток.
Дивіться, які класні йдуть ремінці. Розмір, дивлюся вам розмір, сорок чотири.
Поки дощ, поки хочете піти ще в гриби, хто на рибалку. Ви можете зараз купити не чотири пари, так як вони там коштують триста, чотириста, п'ятсот гривень, а дві тисячі двадцять кілограм.
Ось такі вони йдуть. Також знизу йдуть штани такі з підкладочкою.
Міксуєте і дітей, і онуків, і, і собі, і чоловіку.
Буде дуже класно. Сніг не буде западати.
На всіх вистачить.
Далі у нас, дивіться, знову комбінезончик, але він йде вже з курточкою.
Алексєєва, Таня, даю вам коробочку на скрін.
Ось так виглядає. Знизу штани йдуть на манжетику. І дивлюся вам розмір. Так, розмір тут не вказано, але це, напевно, емочка.
Так, далі знову ось такий комбінезончик.
Є в нас ще Алексєєва Беру.
Дивіться, він йде від Еліс.
Алексєєва, телефон на скрін, і цей скрін скидаєте менеджеру.
Нагадую, ціна сім євро за один кілограм.
Дивіться, класно виглядає прекрасно.
Так, розмір, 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 розмір не вказано.
Алексєєва, ви є тут? Дві тисячі гривень за цю коробку, замість три двісті, дивіться.
Ну, вони йдуть маленькі, це, напевно, есочка чоловіча.
Алексєєва, Таня. Плюсик в чат і зробили скрін.
А якщо жіноча, це, напевно, емочка, елічка.
Ще одні цікаво. Є плюсик перший.
Далі ось такі чорні штани, дивіться.
Дві тисячі гривень і ваше прізвище, і робимо скрін.
Також знизу на замочку.
Е, є, Таня зробила. Дивіться, який клас.
Всередині виглядають ось так, розмір сорок сорок два.
Жовтий Там ще є що. О, шорти.
Так, ще тут що в нас є?
тридцять сьомий розмір. Є.
Знову штани, дивіться, які класні.
Е, Таня, робіть скрін.
Розмір великий тут іде.
Я трошки поправлю, щоб було видно вас.
п'ятдесят четвертий. Дивіться, ось такі штани.
Алексєєва. Алексєєва, робіть скрін.
Дуже великі, класні.
Є, є плюси, є плюси. Е, кросовки.
Тут є знизу замочок, підкладочки немає.
Кросовки тільки можуть бути нові, тридцять вісім євро за пару. Е, куртки на хлопців є. Куртки у нас йдуть міксовані.
Далі, знову ще одні штани.
Чоловічі плюс жіночі, якщо цікавлять, Таня плюс є.
Ой, обережненько.
Е, якщо цікавлять курточки, можемо показати перший сорт, можемо показати екстра, будь-які варіанти, які вас можуть цікавити.
Так, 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 так. Розмір також не знаю. Ну, це, напевно, есочка, емочка чоловіча.
Є все в наявності.
Так, і ще одні ось такі, дивіться, які класні. Всі штани дуже класної якості, сорок сорок два розмір.
Бачу, що писали за чобітки, несу ще коробочку.
Так. Покажу вам ще ось така курточка.
Дитяче, доброго дня, бачу, у вас нитки в'язання, яка ціна?
Так, зараз розмір тридцять шість тридцять вісім.
п'ять п'ятсот, п'ятнадцять кілограм. Ціна ниток п'ять п'ятсот. Ще позаду вас халати.
Далі.
Це ниточка, там дитячі халати, піжами, дитяча фліска.
Розпаковую ось такі штани. Розмір сорок шість, є бірочка.
Ззаді є коври пледи, ну а на складі є все, що ви тільки можете хотіти. Тут є безрукавочки, там є спортивний одяг, тут є просто все, все, все.
Ось так вони виглядають.
І так само в цій стороні, дивіться.
Так. І ще одні, дивіться, які класні голубі штани.
Є все, що вас може зацікавити. Так що поки ви в чатику, можете писати.
В розмірі ем сорок сорок два.
Бірочка без з
Збоку є кишенька, вони такі приємні.
халатом знизу ще
І також е, є замочок знизу, і є підкладочка.
Оцей кульочок.
Тобто є такий манжетик, щоб не западав сніг.
За цей ви питаєте? Спортмікс. Дивіться, спортмікс може бути самий-самий термовзуття.
Ось така курточка далі в нас іде. Дуже класна, теплесенька.
Вікторія, очікуємо, буде термовзуття чоловіче.
Розмір тут не вказано, на жаль.
Ціна безрукавок.
Ну, це, напевно, есочка, емочка, вона маленька така.
Самого Самого низу?
І останні штани, дивіться, які прикольні.
Оцей? Я цей хочу. Це у нас будуть дитячі халати піжами, перший плюс другий сорт.
Одяг реально дуже якісний, ну, такі штани реально дуже дорого коштують. Я думаю, оптом його дуже вигідно можна купити.
Так, скільки у нас
Так, розмір не вказано, це приблизно емочка, елічка.
Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень.
Я думаю, на есочку теж буде. Також є підкладочка.
Дитячі халати та піжами. тисяча триста п'ятдесят гривень.
Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нам у Viber та забирайте його прямо зараз.
Хто писав прізвище, можете ще раз написати, поставити плюсик і забирати.